Тихо, слухай, чуєш кроки? То так час минає. Він іде туди, в минуле, вже не повернеш. Серце б'ється й не сприймає те, що розум знає. Те, що діється навколо, видивляйся, стеж. Закодовані у фрази довжелезні шифри. Тиша, як завжди, лякає, звуки під замком. Як розплутати той ребус, були алгоритми. Ти дочитуєш, вивчаєш перший з сотні том. Справжній ребус – то питання, де немає знаку. Вісім слів без розділових і вкінці гачок. Погляд ніби в невідоме. Там шукаєш мапу. Ту, де виходу немає. Там, де двері – блок. Просто треба розібратись, напрямок згадати. Там підказки заховались в сотнях дивних слів. Все детально спланувати, план потрібно мати І усе розшифрувати. Так, як ти хотів.